Що ти казав до тата, коли тато робив вправи, а?
Молодець, тато мій.
Коротше, сьогодні робив вправи, і, в принципі, в мого сина зазвичай така практика є, що він підбігає і кричить: "Тато, молодець", наприклад, я віджимаюся, роблю якісь будь-які спортивні вправи, крім того, що в тренажерному залі, так само часто вдома щось роблю, діти то бачать. І малий підбігає, і знаєте, і вирішив сьогодні зняти окремо про це відео, тому що це дуже-дуже важливий такий ритуал в дитини. Тому що ти можеш дитину відводити на атракціони, дарувати їй емоції в якийсь спосіб, але є один надзвичайно важливий аспект, це те, що ти маєш показувати особистий приклад. І мій син вже, йому тільки 2 роки, а він вже з 2 років бачить, а що важливо, а які аспекти тато показує мені як приклад. І він це оцінює. По-перше, його компліменти для мене це насправді дуже-дуже сильна мотивація. От. А по-друге, мені приємно то, що він виросте, він буде розуміти, куди йому тягнутися. В нього вже правильні уявлення. От, бо якщо тато курить і дитина тільки це бачить, то вона теж може буде бачити якісь спотворені ідеали. От. І якщо тато займається якимись справами, підтягується, або що робить, це так само певні ідеали. Тому показуйте правильні приклади, бо дитина на рівні інстинктів, зараз вона це втягує як губка воду. І потім підросте, і як мінімум в мене буде серйозна мотивація передати йому щось, і хочеться, щоб він виріс ще сильніший став, ще більше всього робив. От. І потім можна буде проводити навіть разом спільні змагання. Тому я всім бажаю, щоб ви чули в свою адресу від власних дітей: "Ти молодець".